Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 16 червня, і я хочу показати наші помідорки. Ось знизу догори показую. 14 травня ми висадили розсаду. Вона була, ну, десь такенька. Так, щоб показати, ну, десь такенька, як зараз перчик. А перчик був зовсім маленький. І ось вимахали наші дерева. Отакі. Отакі товсті стовбури. І у мене тут вже зав'язався помідор. Один із перших. Зараз вам ще покажу наші огірочки. Так, ось вони не квітнуть. Тут позав'язувались огірочки такі. Багато огірочків на кожному. Ось так от. Показую здалека, то наш капельний полив. А ось так от здалека показую, щоб було видно, якого вони зросту. Так, наші помідорки. І в нас вже зав'язався перчик. Зараз приближу. Ось дивіться. Дуже приємно, дуже добре росте, хороший рост. Хочемо ще трішки удобрити, підкормити наші помідорки і огірочки. Особливо хочемо огірочки, вони якраз пішли в рост, тому треба їх підгодувати. Хочемо їх підгодувати пеплом і замочили ще свіжого навозу у відро з водою. Ще хочемо замочити, мабуть, кропиви. Треба подивитись, почитати, як це правильно робити, щоб удобрити. Так, ось мої листочки салату також вам покажу, пройдусь по нашим грядочкам. Цибулька, ми її потрішки надриваємо, надриваємо. Між цибулькою ще розкидала я укропчику. Так, тут у нас рукола, там у нас базилік, морква. Це вона лежить після поливу, вона підійметься, тільки полили. А редиску ми вже повибирали. Вечірній полив наших грядочок. Ще трішки будемо куштувати плоди, пожинати плоди.
Ось, дивіться, як наші огірки розплились. З одного стовбуру пішов раз в сторону ветка, два, потім три, чотири. Оце з кожного плетуться нещасні 9 кустів у нас. А тут розплелись так, що тепер ми тут не знайдемо огірків, коли вони виростуть. <laughs> Коротше, треба отак от.
Ну і такий вже крупненький такий огірочок, ще трішки можна буде його з'їсти.
Угу. Да, вже він отцвів. І тепер буде созрівати, зізрівати.
Угу. І на кожному кусту багато огірочків.
Да. Так, щоб я не забирав на себе сил. Ну, коротше, плетуться так, як треба.
Ну що, будемо завершувати наш вечірній полив. Будемо з вами прощатися. Будемо поливати. Підписуйтесь на наш канал. Будемо вам показувати потрішки усього. Всім пока-пока. Хорошого вечора.